Клубу.
Присяги взяти.
Да, да, да.
Ну, порядок є порядок.
Я, Ковальчук Станіслав Мар'янович, завжди буду лисим.
Поверніть, поверніться, поверніть, будь ласка.
Ясно, що тут вже нічого не добавиш. Чесно скажу вам, добавлю, то, що я коли з армії прийшов, я думав, що мені волосся почне рости далі.
Ми також думали, що
А воно не росте, а тут ще приїхала співачка і на все заклад співає. Лисина, лисина, на все село лисина. Я думав, що я згорю від стида. <laughs> Так що добре кажете, що не скоріше тридцяти років. Це я лічно. Дотримуватись принципів і традицій Міжнародного клубу лисих чоловіків «Brutal Man». Відстоювати інтереси і пропагувати ідеї клубу. Слідувати девізу клубу «Лиси завжди допомагають один одному».
Пару слів, насправді, в батька серед більярдистів вже давним-давно, вже тих самих п'ятдесят років поганяло лисий.
Да.
Завдяки цьому і появилася назва клубу приватного лисого.
Дехто називали курчавий, дехто кучерявий.
Станіслав Мар'янович,